Порада пішла. Їмо ложкою. Блін, і правда смачно. Ой, кисленьке таке. Якраз зараз в таку жару його поставить в холодильник. Блін, спасибо вам за пораду. Оце круто. Смакота яка. Дякую, да, смачно. Бачите, воно в мене стоїть таке густеньке. Це, до речі, куплене молоко яготинське. Яготинське руліт. <laughs> Дуже смачне, використовуємо його. А це по датах там не було свіжішого, купила, потім, коротше, до нього, а воно вже. Тобто, якщо 26 числа кінець його дати, значить все, було кінець. <laughs> Не треба було брати. Ну нічого страшного, зато бачите, яка смакота, кисленький кислячок. Кислячок. Бажаєте замовити червону ікру чорної щуки, різноманітні квіти на опт і поштучно. Ось дивіться, гортензія, яка це я купила квіточки, а в мене така до продажу є з корінчиками 55 гривень. Хто хоче, і самарська лідія червона, теж такі шапки великі. Різноманітні квіти, лілії зараз по 55 гривень з квіточками. Ви вже обираєте ту квітку, яку ви хочете. Як вам показати? А ну, видно буде. Отам, бачите, які вони красиві. Лілійник по 35 гривень. Бажаєте замовити? Пишіть мені в особисті повідомлення. Щиро вам вдячна за пораду і за те, що дивитеся мої відео.